Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Хочу розповісти сьогодні, як потрібно обирати назальні краплі або спреї. Або, як то ми говоримо, краплі чи спрей для носа. Отже, коли у вас є закладеність носа, це коли ви не можете дихати, в основному це трапляється саме ось тут в ділянці перенісся, блокується дихання, тоді потрібно обрати деконгестанти, або ми їх називаємо симпатоміметики, або краплі чи спреї для відкладення носа. Тому це будуть краплі, які будуть розблоковувати саме цю ділянку в носі і будуть покращувати дихання. Також пам'ятаємо, що є у нас сольові спреї, морська вода для того, щоб промивати, очищати носові ходи. Тому, коли заблокований ніс, спочатку ви можете використати сольовий спрей для того, щоб вимити патогенну мікрофлору шкідливу, вимити той накопичений слиз. І в ідеалі через п'ять хвилин, ну зазвичай цього інтервалу, звичайно, не дотримується, запшикуєте чи закрапуєте саме краплі для носа, щоб розблокувати ніс. Тому пам'ятаємо, що в два етапи ми з вами позбуваємося закладеності носа. Далі, якщо у вас не стільки закладений ніс, а йде ринорея, тобто виділення з носа, саме витікає слиз, тоді в основному будуть корисні сольові розчини спреї для того, щоб вимивати цей слиз, ту рідину, і щоб патогенна шкідлива мікрофлора не накопичувалася там. Деконгестанти тоді теж можна використовувати, але ви бачите, вони не настільки будуть корисні, не настільки будуть допомагати, тому там можна їх уникати. Далі, пам'ятайте про те, що спреями такими, які саме розблоковують носові ходи, користуються п'ять-сім днів. Довге використання шкідливо, адже вони саме звужують судини, це негативно, вони можуть спричиняти різні побічні ефекти, тому їх ми використовуємо лише в потрібній ситуації і в обмеженому короткому саме терміні, короткому курсі. Не забувайте, якщо у вас вже є нежить, чи то заблокований ніс, чи то виділяється слиз, потрібно приймати вітаміни. Вітаміни, мінерали, особливо вітамін С в дозі п'ятсот міліграмів двічі на день, ми зараз говоримо про дорослих та дітей від вісімнадцяти років, а також цинк в дозі сімдесят п'ять міліграмів, коли ви захворіли. В перший день хвороби, якщо будете приймати цинк, одужаєте набагато швидше.
Це рекомендують і європейські протоколи лікування, це рекомендують і фармацевти згідно тих же протоколів. Тому користуйтесь цими рекомендаціями, побачите, що швидше будете одужати, чого бажаю завжди вам і я, і бажаю, щоб ви завжди були здорові та профілактуйте хвороби. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, є питання, будь ласка, задавайте. До наступної зустрічі!